Львівський перинатальний центр розрахований на двісті п'ятдесят чотири ліжка. Щоденно ми приймаємо від десяти до двадцяти пологів. Якщо говорити про дві тисячі двадцять другий рік, ми прийняли більше чотири з половиною тисячі пологів. Два роки тому ми першими в західному регіоні створили відділ сервісної служби, де дев'яносто відсотків молодшого медичного персоналу перейшло працювати саме в цей відділ.
Наш відділ відповідає за чистоту і комфорт пацієнтів в перинатальному центрі. На сьогоднішній день працює сорок працівників.
В Європі більш ніж п'ятдесят років тому зрозуміли, що внутрішньолікарняна інфекція, вона є проблемою. І один з варіантів запобігти цій інфекції – це є саме правильно організоване прибирання. За вимогою Інституту Роберта Коха кожен пацієнт розглядається як потенційно інфікований. Відповідно, ми думаємо, що от кожна людина, яка перед нами стоїть, вона є інфікована, і за нею треба так протерти, щоб більше ніхто того не торкався ніколи. По факту ми запровадили цілу реформу прибирання в лікарнях, і це рухається не так легко, як би хотілося, але вже є певні результати, і вони себе класно показують, тому що це є гігієнічно ефективно і економічно ефективно одночасно.
Це потрібен також чіткий графік прибирання, коли ми будемо дотримуватися кольорового кодування, коли ми будемо використовувати певні ганчірки для певної зони, так, ми будемо впевнені, що прибирання у нас буде на високому рівні, і ми з вами зможемо дотримуватися всіх заходів санепідрежиму.
День розпочинається з закладання професійного возика, де використовуємо контейнери покольорно. Синя зона – зона пацієнта, жовта зона – зона умивальника душові і червона серветка – це зона унітазів. Оскільки сині серветки більше йдуть в використання, ми використовуємо ще одну шуфлядку для закладання серветок. У нас є шуфлядка для закладання мопів і додаткова шуфлядка – це використовуємо підручні матеріали, тобто кульочки, рукавички. Передня зона – це є зона, де знаходиться дезванна, де використовуємо миючий або дезінфікуючий розчин. Шуфлядка для зберігання хімії, яка закривається на ключ, і брудна зона. Брудну зону ми відкриваємо педалькою, щоб не забруднювати рукавички. Сюди скидаємо використаний текстиль, а сюди сміття.
Далі вони виїжджають в відділення і починають прибирати від чистого до брудної зони.
Ганчірку також ми можемо використовувати в шістнадцять позицій. А для чого нам це? Це для того, щоб ми з вами могли перервати ланцюжок інфекції. Тому що ми взяли з вами одною ганчіркою протерли, переставили ганчірку на другий бік, і ми з вами можемо повитирати шістнадцять поверхонь.
Прибирання проводиться дворазове. Перший раз йдуть миючим розчином, другий раз йдуть дезінфікуючим. Починають з маніпуляційних, оглядових, операційних, а потім йдуть по палатах, де знаходяться пацієнти. В заключному результаті прибирають технічні приміщення і санвузли.
Миючі і деззасоби мають бути зареєстровані на ринку України, мають бути безпечні, мають бути концентратами і також мають бути ефективними у роботі.
Після прибирання дівчата приїжджають в відділення сервісної служби, де вивантажують використаний текстиль, який переться в пральній машині з дезінфектантом. При пранні текстилю мопи і серветки перуться окремо, а потім випраний текстиль сушимо в барабані. Після просушки ми його вивантажуємо, сортуємо, складаємо в контейнери для наступного закладання для прибирання.
Дуже важливою частиною цілої системи є навчання персоналу, тому що кроків і послідовність кроків їх дуже багато, треба це все тримати в голові, а краще, щоб просто про це не згадувати, а воно було автоматичним. Тільки постійні навчання підтримують належний рівень підготовки персоналу і, відповідно, рівень гігієни в лікарні. Якщо вам стало цікаво і ви хочете впровадити в себе медичний клінінг, ви можете звернутися до фахівців служби організації інфекційного контролю. Ми дуже щільно з ними співпрацюємо, вони допомагають, і ми зв'яжемося з вами і допоможемо вам це зробити. Ще один варіант – це просто звернутися до нас, Київська школа клінінгу. Ми є в інтернеті, у вас є, буде посилання під цим відео, ви зможете на нього натиснути і перейти на наш сайт.
Лікарня починається з чистоти. І тільки чиста лікарня є безпечна для пацієнта.